Пане Юрч...
Ярослав Юрчишин, от хотіла також вам запитання, відштовхуючись від того, що сказав президент, що ми бачимо, чи виглядає, ну, тобто, чи пов'язано і наскільки це пов'язано з виборчим процесом, який зараз активно триває в Сполучених Штатах Америки? Чи може статися так, що ці затримки будуть наростати?
Ну, насправді ми навряд чи можемо критично впливати на те, що відбувається саме в Сполучених Штатах. Я тут повністю погоджуся з тим, що нам просто треба не вилазити зі Сполучених Штатів, тому що я щойно повернувся з парламентської асамблеї О Б С Є, і тоді, коли рішення по Україні приймається за присутності українців, ці рішення набагато більш і глибші, і швидші, і якісніше контролюються. Коли це без відбувається українців, то, відповідно, це відбувається зовсім по-іншому. Чому? Ми маємо чітко собі уявляти, що воюємо ми, воює наша держава, воюють Збройні Сили України. Світ не воює. Світ допомагає Україні. І тут дуже важливо, щоб в цьому процесі були ті, а особливо наші військові, ветерани, ті, хто можуть говорити від імені тих, хто зараз захищає демократію не лише в Україні, а й по всьому світу. І так ми, ну, клин клином не зійшовся навіть на Європі. А є великі, є технології в Тайвані. А, і чи треба нам шукати можливості залучення цих технологій? Тому що так, величезним показником є людський актив. Але якщо піднімати технологічний рівень армії, то це чи не єдиний шанс для України перемогти потенціал мобілізаційний, який є в Росії. Чому? Тому що чим якіснішою зброєю воюють наші захисники, тим важче буде Росії досягати тактичного результату на полі бою. А тому, власне, нам треба відштовхуватися від нашого інтересу. І а, зараз треба докладати зусиль, незважаючи на те, що та Америка зараз в міжчасі, в них вибори, під час виборів всі організаційні процеси а, сповільнюються, нам треба бути там, нашим військовим треба бути там. І потрібно постійно наголошувати, що обіцянка а, надання української зброї – це обіцянка країни Сполучених Штатів, не якогось політичного гравця. За це проголосував весь Конгрес, це підтримав весь Сенат. І, в принципі, робити максимально до того, щоб ніяких сповільнень, об'єктивних, суб'єктивних, в принципі, не було. І паралельно, так, з паном Позняком погоджуюся більше, ніж на сто відсотків, якщо так можна, нам точно треба розвивати власний потенціал. Чому? Ворог нікуди не дінеться. Нам би хотілося б говорити про те, що Росія розпадеться, що ми будемо там, вона буде існувати ще, на жаль, тривалий період часу. І можна довго ходити по світу, позичаючи зброю.
А, але це не вихід для країни, яка живе в таких умовах. Тому справді нам треба ті обмежені ресурси спрямовувати ефективно на розвиток нашого озброєння і не лише звітувати про нього, що воно десь є, а показувати, як воно застосовується, і надавати його максимально, власне, для того, щоб вирівняти ситуацію на фронті. Ну, а зрештою, з президентом можна погодитися, ситуація далеко не патова, і як би не хотіли там згущати фарби наші західні партнери, війна, вона завжди а, гірше виглядає здалека. От, нам можна просто шапку знімати перед нашими збройними силами, бо протистоючи набагато більш потужному потенціалу, так, перемагаючи в мотивації, бо наші хлопці, дівчата борються за свою землю, но в росіян такої мотивації явно немає. От, але ми цю складну ситуацію справді можемо передавити на наш бік. Активна дипломатична позиція, і тут дуже важливо, щоб говорили про зброю ті, хто може про неї говорити якнайкраще. Зараз, в принципі, українські військові мають бути в Сполучених Штатах по всьому світу, разом з дипломатами, разом з політиками. Роз, пошук нових, власне, країн. І дуже цікавим є, наприклад, країна Монголія, яка має дуже великі запаси ще радянської зброї, яка зараз, в принципі, показує хороші тенденції щодо демократичного розвитку, от, але, ну, в якої в нас навіть посольства немає. Тайвань, яка вже згадувана, і таких прикладів можна багато знайти. Ну і ключове, власне, знову ж повторю, за паном Позняком, наш Мілтек. Максимально розвивати, максимально сприяти, максимально інвестувати, максимально створювати умови для створення того, що зупинить росіян.
Пане Юрчишин, які перспективи ось цього саміту миру, про який зараз говорить Зеленський, наступного саміту миру, ви бачите? Чи варто нам очікувати, що це для нас матиме позитив?
Будь-який майданчик, де ми можемо вкотре голосно заявити про те, що відбувається в Україні, він корисний. А ефективність буде тоді максимальна, коли будуть максимально чіткі пропрацьовані, власне, механізми, які Україна пропонує. А в даному випадку, знову ж таки, повернуся до недавнього візиту на парламентську асамблею О Б С Є. А наші партнери дуже позитивно сприйняли наявність, ну, власне, і проведення такого саміту, бо Україна демонструє фактично активну позицію, ми готові домовлятися.
Угу.
Але ми готові домовлятися не про здачу, а про мир.
І наші вимоги до миру наступні: деокупація, гарантії безпеки. Ми, як країна, на яку напали, в міжнародних будь-яких договорах, ми ті, хто і має формувати, власне, порядок денний наступної доби.
Це важливо.
Інакше це, в принципі, не буде працювати. Чи буде це ефективно, дуже залежить. Дуже залежить від часу. Дуже важливо, щоб приїхали перші особи провідних держав. А, і тут вже треба розуміти, що потрібно працювати з як партію республіканців, так і партію демократів, щоб Сполучені Штати були представлені на найвищому рівні. Потрібно активно далі продовжувати працювати з глобальним, а, власне, півднем. І не тому, що це для нас тера інкогніта, а тому, що, власне, там Росія, Китай, тоталітарні країни намагаються шукати максимально ресурсів. Нам треба відрізати їх від цих ресурсів. А, в принципі, а, чим активніше Україна буде про себе заявляти на міжнародній платформі, тим краще. Чи варто очікувати якихось надзвичайних рішень, чи від саміту глобального миру, чи зараз від чергового форуму НАТО, а, напевно, не треба себе зачаровувати. Рішення будуть надзвичайно складні. Бо а, нам потрібно переконати світ, який не хоче воювати, в тому, що або вони сприяють нашій перемозі тут, або вони змушені будуть воювати у себе. А це не є в картинці світу, це вони не бачать цієї реальності, не в них гинуть родичі, не в них кожна сім'я має втрати, не в них переміщена величезна кількість а, людей. Так, ті, хто ближче, наші сусіди відчувають це краще. І вони розуміють, що на трохи.
Так, на трохи. Угу.
Але насправді і вони наші і найбільші амбасадори в тому, щоб, власне, вимагати рішучих дій. Бо, ну, як нам кажуть наші, наприклад, естонські колеги, та вони кажуть, ми розуміємо, що якби напали на нас, ну, була би зовсім інша картина.
Ми...
А, тому тут потрібно, що би вартувало, власне, робити українській владі, на жаль, вона це робить не завжди, а я би навіть сказав, дуже рідко. Це залучати максимум тих, хто може дати якісні рекомендації, в тих, кого є досвід. Як з питання
А хто це? Це міжнародні якісь партнери?
не тільки міжнародні. В Україні є величезна кількість людей, які активно працювали на міжнародній арені і є, ну, там достатньо там потужними представниками, той же самий пан Огризко, чи той же самий пан Чалий, чи,
Ми, до речі, з Огризком чекаємо вімкнення, але світло в нього пропало.
Є вже.
Ага, зараз будемо під'єднувати.
от, чи той же самий там Роман Безсмертний, який колись був учасником переговорної групи.
Угу.
А, зрештою, більше слухати послів, пані Оксана Маркарова може багато чого допомогти в таких рекомендаціях. А тут не бравада, тут не лише пройшов той час а після звільнення нашими героїчними збройними силами частини окупованих територій, після Бучі і Ірпіня, коли Україна була на піку популярності, коли всі хотіли сфотографуватися з нашим а, президентом і коли українські позиції заходили дуже легко. Зараз це треба формувати. А для того, щоб формувати, треба залучати громадські організації, треба залучати весь спектр політиків, міжнародних юристів, для того, щоб випрацьовувати по крапочках, складати, власне, ті речі, які нам необхідні. З позитиву риторика міняється. Наприклад, в останній з резолюцій Парламентської асамблеї О Б С Є двопартійна а, поправка від республіканців і демократів чітко визначала російську політику як колоніальну, як імперську. Такого раніше, ну, якби Сполучені Штати ніколи не вживали. Бо що таке визначення колоніальності політики? Це те, що світ має боротися за звільнення тих, хто не лише окупований, а і хто зараз перебуває, власне, під колоніальним тиском. Це, в принципі, побудова поствоєнної, пост Європи і світу після Другої світової війни. Але чи вдасться нам це закріпити, дуже залежить від того, який арсенал ми будемо використовуватись. І відмовлятися від досвіду в даному випадку, а в Україні він, слава Богу, є. Дуже шкода, що не дожив до цього часу пан Василенко, який фактично, ну, там дуже багато доклався до формування української зовнішньої політики, в принципі, як проактивної частини, але в нас є люди, з якими ми можемо і маємо працювати.
Але тут пан Юрчишин про це згадував, що виходить, що ми, заявляючи про те, що ми хочемо саміт миру і ми готові розмовляти, ми ніби запевняємо наших партнерів, що ми що? Що ми ну, не хочемо цієї війни, ми готові йти на будь-які поступки. Але з іншого боку, якщо Росія далі робить те, щоб, щоб нас знищити, чи не виглядаємо ми слабкі в цьому справді?
Ми не виглядаємо слабкі, ми пропонуємо наші умови. Власне, ми не говоримо про поступки в принципі, тобто, якщо прочитати десять пунктів, та це не розгорнутий план, але там немає поступок, там є чітка фіксація наших позицій, і з таких позицій і треба домовлятися. В принципі, я Переконаний, що Росія не піде ні на які глобальні саміти миру, бо а, насправді вони таким чином визнають себе агресором, вони цього не визнають. От, але чи хтось тисне нас, щоб ми запрошували як ініціатори, точно ні. От, і з таким підлим ворогом, звісно, треба грати тільки тоді, коли ти маєш сильну позицію, коли ти маєш сильну коаліцію, яка буде примушувати його виконувати свої зобов'язання. Чи зараз ми маємо інші міжнародні організації? Ми їх не маємо. Чи маємо ми використовувати механізми, які є? Точно маємо, в нас нема розкошу не використовувати, наприклад, доступу Червоного Хреста до наших полонених. Але і кожен недопуск ми точно маємо фіксувати, представляти. І я тут погоджуюсь, що наша позиція має бути максимально наступальною. Ми морально і ціннісно країна, яка себе захищає. Захищає не лише себе, а наші воїни, наші хлопці і дівчата захищають весь вільний світ. І тому вільний світ не має казати нам, ну дивіться, хлопці, ну сядьте, поговоріть, може ви якось розберетеся.
Угу.
Бо це примушувати, перепрошую, жертву злочину йти домовлятися з злочинцем. Так не працює. Але щоби ми мали цю сильну позицію, нам дуже важливо постійно, на всіх майданчиках, використовуючи всі можливості, дотискати а, те, що Росія має заплатити. І зараз ми говоримо про юридичну сторону, питання економічної сторони. Ми маємо величезну кількість фактів, коли наші партнери, посміхаючись нам в обличчя, продовжують співпрацювати з країною-агресором. Я хочу нагадати, як наші українські журналісти, не польські, не, не європейські, зафіксували те, що Польща далі торгує з Росією. І аж тоді, аж тоді наші дуже близькі партнери-поляки, яких я шалено поважаю, лише тоді ініціювали і заборонили такі дії. Тобто нам не треба точно бути жертвою. Ми не жертва. Ми, в першу чергу, ті, хто, звісно, воює, я про них говорю, герої, які захищають не лише себе. І це нам треба, перепрошую, кричати в кожне вікно. І чи легко ми світу відмовитися від паритету, який був створений після Другої світової війни? Ні, не легко, бо всім комфортно, всім добре, коли росія... російські агенти наповнюють міжнародні структури, бо Росія з цим приносить гроші. І не так, як американці офіційні гроші, а банально кеш. Банально призначають своїх агентів Представництво європейське, як свого часу Шрьодера, в «Газпром». І це нікого не пече. Німці починають, почали прозрівати тільки тоді, коли в них альтернатива для Німеччини і ліві за кошти фактично Росії почали розривати цю країну. Ми бачимо, що зараз у Франції. В принципі, світ точно отримає граблями, якщо він зараз не зробить висновки і не буде підтримувати Україну, щоб Україна не програла, а допоможе рівно настільки, щоб Україна і демократія перемогла. І тому тут не момент, що показувати себе слабкими. Ми не маємо можливості бути слабкими. Ми мусимо диктувати умови, але справді для цього треба знаходити всі можливості. І не працюючи, на жаль, міжнародне право. Хоча, знову ж таки, ми вже маємо перший вирок по Криму. І їх буде ще більше. І треба дотискати. І всі урядові рішення про визнання вини і е, видання на арешт, власне, е, представникам російської влади. Це нам виглядає слабо. Але це ті камінчики, з яких ми можемо вибудувати той мур, з якого вдасться, в принципі, обстрілювати Росію і обстрілювати ефективно. Але, повертаючись, наша перемога в наших руках. І в нас має бути сильна оборонна промисловість. У нас має бути дипломатія не за принципом посилаємо за кордон тих, з ким нам комфортно спілкуватися, які не будуть, ну, тобто які там тільки по інструкціям час пройшов. Тут треба посилати тих, хто є, хто може досягати результату. І тоді ніхто нас ні до чого не примусить.